Доброго дня! У цій частині відео я хотів би продовжити розпочату у попередньому розмову про налаштування AutoCAD. Якщо ви переглядали попереднє відео цього циклу і спробували те, про що там йшлося, то, думаю, на власному досвіді переконалися в тому, що будь-який елемент інтерфейсу програми за потреби можна підлаштувати під себе. І загальна послідовність дій при цьому доволі проста. Якщо певний елемент інтерфейсу потребує налаштувань, ми підводимо вказівник миші до нього, викликаємо контекстне меню, тобто клацаємо правою кнопочкою миші, і вже у вікні, яке при цьому з'явилося, знаходимо ті елементи, ті інструменти, які дозволяють налаштувати цей елемент інтерфейсу. Продовжуючи цю тему, у цій частині відео я хотів би розповісти про ще одну групу налаштувань. Вона частково дублює те, про що йшлося раніше, але має цілий ряд додаткових елементів, налаштування яких може виявитися для вас корисним. Всі ці елементи, про які йдеться, можна е- побачити, якщо зайти в меню додатку і натиснути команду Options. Інший спосіб, як отримати доступ до цього вікна, в будь-якому місці робочого простору викликати контекстне меню і знайти останню команду Options. В тому або іншому випадку з'явиться ось таке віконечко, всі налаштування якого будуть об'єднані розробниками у окремі вкладки. Наприклад, є вкладка Files, яка містить інформацію про шляхи до допоміжних файлів програми. Наприклад, коли йдеться про довідку, то фізично файли довідки знаходяться десь в якомусь файлі за якоюсь адресою. І щоб отримати доступ до цього файлу, ось цей шлях прописано. Тобто цей рядоч, ця вкладка містить більш, скажімо так, інформаційний характер, і, як правило, ми ніяких налаштувань, ніяких змін у цьому вікні не здійснюємо. На вкладці Display розташовані елементи, які налаштовують елементи інтерфейсу. Деякі панелі, про які йшлося у попередньому відео, і це і ще цілий ряд додаткових налаштувань. Вкладка Open and Save відповідає за налаштування відкривання і збереження файлів у програмі. І так далі по решті вкладок. Всі ці налаштування зараз ми розглядати з вами не будемо, тому що їх багато, відео вийде доволі таким громістким і тривалим за часом, і по факту всі вони одразу вам не знадобляться. Ми поговоримо лише про ті налаштування, якими ми будемо користуватися найчастіше і які знадобляться на початковому етапі.
Слід окремо зазначити, що розробники дуже багато часу приділили документуванню. Вони е, максимально намагалися зробити програму зручною навіть для користувачів, які мають досить поверховий досвід роботи у подібних системах. Якщо ви не знаєте, за що відповідає та або інша кнопка, вам достатньо підвести до неї вказівничок миші, і через певний час з'явиться коротенька довідка, яка розказує, що це за інструмент. Якщо цієї інформації вам буде недостатньо, через дві секунди з'явиться більш широке віконечко, в якому йде більш детальна інформація і ще графічна ілюстрація, як користуватися цим інструментом. Якщо і цієї інформації вам замало, не прибираючи вказівника миші з інструменту, ви просто натискаєте клавішу еф один. І одразу відкривається онлайн-довідка саме по тому інструменту, на якому знаходиться курсор миші, де вже доволі детально розказано, як цей інструмент працює, як його можна використати і які варіанти його роботи існують. Якщо ви маєте хороший досвід роботи в програмі і вам оці спливаючі підказки не потрібні, то ви можете їх прибрати. Для цього звертаємося до опцій, про які я почав розповідати кілька хвилин до цього. Відкриваємо вкладку Display і знаходимо підрозділ Show Tooltips. Саме цей прапорець відповідає за відображення підказок. Підказки, як я вже сказав, два рівня. Є коротка підказка і є детальна. Детальна з'являється через дві секунди, ось цей час вказано після появи коротенької. Якщо вам детальної довідки не потрібно, ви можете зняти цей прапорець, натиснувши ОК, зафіксувати цю зміну. Після цього, коли ви будете підводити вказівник миші до будь-якого інструмента, ви будете бачити лише коротку довідку. Якщо і ця довідка вам не потрібна, її вимкнути так само. На вкладці Display ми знімаємо прапорець Show Tooltips. Після цього спливаючі підказки не будуть з'являтися в принципі. При першому завантаженні програми вона відображується у темному, у темній кольоровій темі. Розробники вважають, що темний інтерфейс, він більш м'який до очей користувача, ми не так втомлюємося у, під час тривалої роботи. Але якщо темний інтерфейс вас не влаштовує, за необхідності ви можете змінити його на світлий варіант. Для цього в розділі «Кольорова тема» ви змінюєте Dark на Light.
Якщо ви натиснете кнопку ОК, ці зміни будуть зафіксовані і вікно налаштувань при цьому буде закрите. Якщо ви плануєте продовжити з налаштуваннями, але і, а тому вікно це закривати не потрібно, то просто натискаєте Apply. Тоді внесені зміни застосовуються, але саме вікно при цьому не закривається. Ось уже зміна кольорової теми на світло відбулася, щоправда, це не стосується інших елементів, зокрема робочого простору. Робочий простір, як і раніше, залишився чорним. На відміну від інших програм, які сповідують візуальний принцип. Візуальний принцип, його суть полягає в тому, що як ми бачимо на екрані, так те, та або інша частина, наприклад, друкований документ, буде відображуватися на папері. Тобто екран точно відтворює те, що буде у фіналі. AutoCAD в такому, в цьому сенсі працює трошки по-іншому. Справа в тому, що зараз інтерфейс у нас чорний і креслення відображено білими лініями. Але насправді, якщо ми будемо друкувати це креслення, то воно буде друкуватися на білому папері і білі лінії будуть автоматично перетворені на чорні. Я маю на увазі, що те, що ми бачимо на екрані по кольору, воно ні, майже ніколи не буде співпадати з тим, що ми побачимо на друкованому екземплярі цього креслення. Але якщо ви хочете привести зовнішній вигляд кольоровий, е, кольорову схему у максимальну відповідність до того, що буде на друкові, то е, фоновий колір робочого простору можна змінити. Для цього натискаємо кнопку Colors. В результаті виконаних дій з'являється ось така спливаюча підказка, спливаюче вікно, в якому в центральній частині розділ Interface Element перераховані всі елементи інтерфейсу, які ми можемо бачити. І виділяючи будь-який із них, ми можемо видозмінити його колір. Першим елементом іде Uniform Background, тобто фоновий колір робочого простору. Цей рядок у нас виділений синім. У правій частині в розділі Color у нас стоїть чорний колір. Якщо ми його змінимо на якийсь інший, наприклад, на білий, натиснемо кнопку Apply and Close, ці зміни одразу відобразяться на екрані. І тепер те, що ми бачимо на екрані, принаймні по кольору, буде більше наближено до того, що ми побачимо при друку, якщо вирішимо це креслення вивести на папір через принтер або плотер. І те саме, я маю на увазі кольорове оздоблення, ми можемо здійснювати з будь-яким елементом інтерфейсу.
Наведу ще один приклад. У нас, зараз я натисну ОК, щоб зберегти ці зміни. Включу відображення допоміжної сітки. Допоміжна сітка відображується світло-сірим кольором. Якщо це кольорове позначення вас з якихось причин не влаштовує, ви можете видозмінити його. Знову ж таки, звертаємося до параметрів системи, відкриваємо вкладку Display, натискаємо Colors і в розділі Interface Element знаходимо рядочок Grid Major Lines. Саме цей розділ відповідає за колір ось цих допоміжних ліній. Обираємо бажаний. Ну, наприклад, я візьму яскравий Apply and Close. І ось тепер основні лінії, вони позначаються фіолетовим. Окрім основних ліній, є ще допоміжні. Колір допоміжних ліній налаштовується за допомогою наступного Minor Lines. Виділяємо цей розділ, змінюємо колір, наприклад, я візьму синій. Натискаю Apply and Close, і тепер проміжні лінії позначаються синім кольором. Допоміжна сітка на друк не відображується. Це виключно для того, щоб зробити інтерфейс максимально зручним особисто для вас. Зараз я поверну налаштування сітки до стандартного вигляду, тобто скористаюся чорними кольорами для основної і для допоміжної. Закріплю ці зміни. Так само ми можемо за необхідності налаштувати колір курсору. Коли ми працюємо на екрані, це перехрестя, воно позначається чорним. І ось на, о, може трапитися ситуація, що це перехрестя на чорних лініях губиться. Тобто ми можемо не завжди побачити, де цей вказівничок миші знаходиться. Щоб зробити його більш яскравим, викликаю контекстне меню, звертаюся до параметрів Options, натискаю кнопку Colors, виділяємо рядок Crosshairs. Саме цей параметр відповідає за зовнішній вигляд вказівника миші. Наприклад, зробимо його яскраво червоним. І тепер вказівничок миші у нас буде червоного кольору. Ми будемо його бачити, він не губитиметься на фоні чорних ліній. В такий самий спосіб можна налаштувати кольором практично будь-який елемент інтерфейсу, який будь-коли у вас з'явиться, і його зовнішній вигляд чомусь вас буде не влаштовувати. Ну, мене особисто червоний колір для вказівника миші не влаштовує, тому я повернуся до стандартного вигляду.
Зроблю його чорним. До речі, якщо говорити про кольори і серед цього переліку кольорів ви не знаходите того, який вам потрібен, більш широку кольорову палітру можете побачити, коли натиснете останній рядок Select Colors. Тоді ви взагалі можете підібрати будь-який щонайтонший відтінок для будь-якого елементу інтерфейсу. Якщо завершувати розмову про е, ну, елементи налаштувань вкладки Display, які заслуговують на увагу, то можна звернути увагу хіба що ще ось на такі. Трохи вище від кнопки Colors розташована кнопка прапорець Display File Tabs. Встановлення цього прапорця відповідає за відображення або навпаки за приховування вклад рядка, де відображуються назви відкритих файлів. Це, власне, те саме. Ось я натискаю Apply, цей рядочок зник. Це те саме, що у попередньому відео ми робили за допомогою вкладки на стрічці View, натискання ось, ці, ось цієї кнопки File Tabs. Те саме стосується і прапорця Display Layout and Model Tabs. Цей прапорець відповідає за відображення ось цього рядка. По факту він є дублюванням ось цієї кнопки, якщо у вас відкрита на стрічці вкладка View. Решта налаштувань використовуються постільки, поскільки, і коли в них буде виникати потреба, я розповім про них в свій час, коли будемо говорити про той або інший елемент більш детально. Ще декілька налаштувань, які можуть бути вам корисними. Відкрийте параметри. Перейдіть на вкладку Open and Save. Як зрозуміло з самої назви, йдеться про налаштування збереження та відкривання креслень. І переконайтеся в тому, що в лівому нижньому кутку встановлено прапорець Automatic Save – автоматичне збереження файлів. Справа в тому, що AutoCAD, як і більшість подібних графічних систем, має таку прикру особливість. Коли ми працюємо зі складними великими кресленнями, може у найнепідходящий момент трапитися критична помилка, в результаті чого програма автоматично припинить свою роботу, закриється, і найнеприємніше для нас, що всі дії, які ми виконували, вони будуть втрачені. Тобто файл буде не збережений. Ви таким чином можете втратити цілий шмат роботи, якщо час від часу не зберігаєте.
Так ось, для того, щоб полегшити нам життя, розробники пропонують оцю опцію автозбереження. Якщо вона увімкнена, тобто коли прапорець ось тут встановлений, то AutoCAD буде автоматично зберігати відкрите креслення через певний проміжок часу. І цей проміжок часу встановлюється у хвилинах в наступному розділі. По замовчуванню тут встановлено десять хвилин. Це означає, що відкрите креслення буде автоматично зберігатися через кожні десять хвилин. І якщо раптом у процесі роботи над ним станеться якась помилка і програма закриється, максимум, що ви втратите, це десять хвилин своєї роботи, а не все креслення взагалі. Тому переконайтеся в тому, щоб цей прапорець був встановлений. Ви можете змінити частоту збережень, ну, наприклад, поставити не кожні десять, а кожні п'ять хвилин. Але я б не радив вам цього робити, особливо якщо ви працюєте з досить великими масштабними кресленнями, вони дуже важкі і часте збереження буде уповільнювати вашу роботу. Я не думаю, що за десять хвилин ви втратите дуже великий шмат, тому десяти хвилин, я думаю, буде достатньо. Ще одне налаштування, яке тут вам буде корисне, переконайтеся в тому, що у вас буде встановлений прапорець Create Backup Copy with each Save. Це означає, що резе-, е, програма буде ст-, е, не лише зберігати цей файл кожні десять хвилин, а ще й робити його резервну копію. Це буде робитися на той випадок, якщо раптом файл, над яким ви працюєте, буде пошкоджений. Тоді відкрити в AutoCAD ви його не зможете, але відновити якусь його версію ви можете з так званого бекапа, тобто резервної копії цього файлу. Тому, підбиваючи підсумок, зверніть увагу, щоб у вас в AutoCAD було встановлено прапорець Automatic Save і Create Backup. Ще одна особливість AutoCAD як креслярської програми полягає в тому, що е, у, таки, у, у AutoCAD, як і у інших програм, існує така проблема, яку називають проблемою зворотньої сумісності. Це означає, що файл, який ми зберігаємо в поточній версії програми, ми без проблем можемо відкривати у більш нових версіях, але не зможемо відкрити у більш старих. Якщо я зараз працюю у версії AutoCAD дві тисячі двадцять шість, то я зможу відкрити креслення у наступних нових програмах, там дві тисячі двадцять сьомого випуску, двадцять восьмого, коли вони з'являться, і так далі. Але я не зможу відкрити цей файл у більш старих програмах, наприклад, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять чотири тощо.
Якщо ви працюєте з кресленням на різних комп'ютерах, переносите його з одного комп'ютера на інший, і на цих комп'ютерах встановлені різні версії AutoCAD, то для того, щоб забезпечити цю зворотню сумісність, розробники пропонують зберігати креслення у більш старих версіях програми. Тобто, я зараз працюю в AutoCAD дві тисячі двадцять шість, але коли я буду зберігати це креслення, програма автоматично буде пропонувати зберігати у версії AutoCAD дві тисячі вісімнадцять. Це трохи збільшить розмір файлу, але для нас з вами це буде не критично. Ви зможете бути переконаними в тому, що це креслення буде відкрите без проблем, буде відкриватися у дві тисячі вісімнадцятій, дев'ятнадцятій, двадцятій, двадцять другій і так далі версіях AutoCAD. Якщо ви знаєте, що креслення буде відкриватися на якомусь комп'ютері, де встановлена ще більш стара версія цієї програми, то в цьому налаштуванні ви можете встановити цю версію, ну, наприклад, там AutoCAD дві тисячі тринадцять тощо. Ну, вісімнадцята версія наразі, як на мене, буде доволі актуальною. І ще одне налаштування, яке, можливо, стане вам в нагоді, це файл Open. Оцей, оце число, воно вказує на те, скільки файлів буде запам'ятовувати AutoCAD і відображувати в меню додатка. Число дев'ять в даному випадку говорить про те, що якщо я зайду в меню додатку, ось тут буде відображено в мене дев'ять файлів останніх, які я будь-коли відкривав на цьому комп'ютері. Якщо ви досить активно перемикаєтеся між різними кресленнями, їх дуже багато, ви можете це число збільшити. І тоді тут буде відображуватися, наприклад, не дев'ять, там, а дванадцять, чи скільки ви вважаєте за потрібне собі встановити. Ось такі налаштування, на які я хотів би звернути вашу увагу, і які, е, я сподіваюся, допоможуть вам зробити роботу у програмі більш зручною і комфортною. Дякую за увагу. Якщо будуть виникати якісь питання, пишіть у коментарях. Я із задоволенням їх читаю, і вони мотивують мене до запису нових відео.